Не зупинка, середньовічна гільйотина, стара та іржава ця конструкція може у будь-який момент рухнути на голови черкащан. Люди просять, аби її відремонтували, та комунальники до роботи не беруться. Черкащани звернулися до народного контролю.
Ця автобусна зупинка вже впродовж 2 років перебуває в аварійному стані, стверджують місцеві мешканці. Надія каже, боїться, що може будь-якої миті на голову впасти шмат конструкції.
То що воно, подивіться, саме видно, що воно от-от-от упаде. Ми тут ніколи не стаємо.
Ну, були ситуації, що падали там. Ну, було, так. Да.
Має жахливий вигляд, її б знести, чесне слово. Кому це треба зробити? Хто в нас відповідає за місто Черкаси? Якісь комунальники нехай приїжджають, ЖЕК там. Який у нас найближчий ЖЕК? От нехай він прибирає всю цю штуку.
Надо ремонтувати. Ну, міська влада хай ремонтує, тому що хіба це остановка, і воно поламано, все некрасиво, то діти бігають, гуляють, заглядають скрізь.
Дядьки, зробіть нам гарну зупинку, щоб вона не впала на голову.
Чому на аварійну зупинку усім байдуже, йдемо з'ясовувати у міськраду. Там команді народного контролю розповіли, зупинку хіміків ще з 2010 року орендують. Черкаські владці намагались змусити власника провести реконструкцію, але безуспішно. Нині договір оренди закінчився і горе-зупинку передадуть на баланс житлово-комунального господарства. Після обіцяють навести лад.
У 2010 році було проведено земельні торги, на яких виграло підприємство. Договір укладено було на 5 років. В цьому році договір закінчився. Ми надіслали лист підприємству щодо інформування про закінчення договору оренди, після чого підписуємо акт приймання передачі і передаємо на баланс департаменту житлово-комунального господарства. Через місяць проблему буде вирішена з цією зупинкою.
Зоя Вовк, Олег Клименко, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.